Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський підозрює генералів та регіональне керівництво у прихованні правди про ситуацію на фронті з Економіст. Хоча Зе Ес У зупинили просування росіян на Харківщині, залишається питання, чому армії Р Ф вдалося так легко прорвати оборону. За словами одного з урядовців, Володимир Зеленський починає підозрювати, що не отримає всієї інформації з фронту. Крім того, Зеленський відсторонив Єрмака від військових доповідей. Він тепер слухає напряму Сирського або інші перевірені джерела. А на солодку брехню Єрмака командир спецназу Денис Ярославський в інтерв'ю The Economist заявив, що відсутність фортифікацій дозволила росіянам швидко просунутися, і попередив про можливе повторення на Сумщині. А військовий Сапронов Юрій пише наступне. десятого мая в пятницу около пятой утра рашисты начали наступление сто двадцать пятой бригады Т Р О. Я закончил свое расследование. Я не обвиняю, я не хайпую, я констатирую факты. Считаю необходимым рассказать правду горькую, но правду, ибо это потерянные жизни наших бойцов, которые не должны были оборваться, и страдания наших бойцов, попавших в плен из-за коллег на этом фланге. Речь о сто двадцать пятой бригаде Т Р О, не все, а те батальонах, которые стояли на первой линии обороны практически на границе. Эти подразделения сто двадцать пятой бригады ушли с позиции, оголив фланг и подставив подразделения других наших сил обороны. Просто ушли, чтобы не сказать жестче. Это факт, плохая, неприятная история, и не надо ее прятать. Все предыдущие заслуги этой бригады не в счет. И еще раз, речь не о всей бригаде, а тех, кто стоял на первой линии в эту ночь. Эти батальоны, роты, взводы известны, пусть с ними разбирается Генштаб и военная прокуратура. Всем до полуночи было известно, что орки начнут наступать в пять утра. Я имею эту информацию из личной встречи с тремя офицерами подразделений сил обороны, которые героически спасли Харьков и остановили их, дав пройти шесть с половиной километров. Если бы не они, то орки утром были бы на окружной дороге через Липцы. Точка. Кидайте тапки. П С. Речь не об отсутствии фортификационных сооружений первой линии и не об отсутствии минирования в глубину. С минированием я тоже разобрался. Увы, банальная вещь. Практически полное отсутствие у нас противопехотных мин. На третьем году войны для Харькова уже нет опасности севера и северо-востока, возможно только атака с северо-запада на условном Сумы. Но наши воины об этом знают и готовы. Отчета о восемьсот десять восемьсот двадцать днях активной фазы войны напишу вечером. Той же часом Ярославський пише. Важливо тепер, коли Збройні сили витримали першу хвилю та дочекалися прибуття сектор підкріплення, можна провести подих та розглянути події, що відбулися. Газета The Guardian, посилаючись на джерело, повідомила, що британська розвідка попереджала українську владу про наступ Р Ф в Харківській області. Тому, коли о п'ятій ранку минулої п'ятниці від п'яти до десяти тисяч російських солдатів перетнули кордон у двох ключових точках, можна було очікувати, що напад буде швидко відбитий.
Також видання пояснює, що зупинити стрімке просування рашистів завадили непідготовлені оборонні лінії. На Вовчанський напрямок п'ятдесят сьому бригаду, точніше частину її батальйонів, перекинули за кілька днів до цієї хвилі вторгнення. Вона мала стати на другу лінію, але, як виявилося, першої лінії, яку весь час тримав інший рід військ, поки не озвучуватиму, просто не було. Незважаючи на те, що ворогу вдалося закріпитися у місті, його план захопити Вовчанськ за три доби рухнув. Титанічними силами всього чотирьох неповних вимотаних у боях під Куп'янськом батальйоні п'ятдесят сьомої бригади вдалося відбити першу хвилю російсько-терористичної атаки, що переважала за чисельністю та озброєнням у рази. Справедливості заради слід відмітити, прибувши на допомогу бійці ен ге у «Хартія» та невеликі групи інших організмів, коли я розповів вам про чисельну співмірність обох сторін, і ви розумієте весь героїзм того, що відбувалося, але зараз не про це. дев'ятого травня приблизно одинадцята нуль нуль бійці підрозділів ударної аеророзвідки п'ятдесят сьомої бригади своїми очима спостерігали, як перші ворожі мотолиги ем те ел бе за піхотою на броні спокійно прорвали стіну Яценюка і без проблем перетнули державний кордон, провівши спешування піхоти кілька разів поспіль. Таке ж безперешкодне перетинання кордону сталося на Гоптівському та Стрілечівському напрямку в бік Харкова. Відео не солдати РОУ спокійно пересуваються по підготовленим мінним загородженням, бачила вся Україна. Я поки не піднімаю питання, чому Яценюк не замінував свій паркан з рабиці, але чому це не зробили зараз, за два роки з часу звільнення на Липецькому напрямку відсутність першої лінії загороджувальної оборони на своїй сторінці у Фейсбук підтвердив боєць сто двадцять п'ятої Т Р О, яка несла бойове чергування на ділянці Глибока Зелене з літа дві тисячі двадцять третього року. Правда, через дві години на бійця натисли, і він видавив свій пост, а командування сто двадцять п'ятої Т Р О назвало це ворожим ІПСО. Ну, тут теж все зрозуміло. Критичність ситуації ми осознали, коли Д Р Г противника чисельністю від відділення до взводу почали заходити у місто і розосереджувати по будинках, по окремих вулицях. Усе це ми бачили у Бахмуті. Наслідки відомі кожному, подальші події спостерігала вся країна. Я впевнений, що саме завдяки цій публікації нам вдалося привернути до проблеми увагу Ставки та Верховного Головнокомандувача, що своєю чергою дало можливість максимально оперативно покращити наші позиції на Вовчанському напрямку. Дякуємо командування Сил оборони за це. Тепер про саме головне. Реакція не лише місцевої влади, але й деяких центральних владних телеграм-каналів здивувала нас. Замість того, щоб слухати військових на місцях, вони розпочали небачену кампанію з дискредитації та звинувачення у поширенні ПСО. Дивитися на це було дико через те, що ми, на відміну від них, були у самому центрі бойових дій. Ми знали онлайн не лише те, що відбувається, а й розуміли, як виглядатимуть, розвиватимуться події, як негайно нічого не змінити. Після хвилі обурення суспільства офіційні прес-служби місцевих влад перейшли до нової стратегії, пояснюючи неможливість проведення будівельних робіт поблизу державного кордону через обстріли. Правда, при цьому вони промовчали про те, що ворог, захоплюючи нові рубежі під буквальним шквальним вогнем нашої арти, протягом тижня викопує і мінує те, що вони не змогли зробити за два роки. Отже, такими заявами вони самі підтвердили, що ніякої першої лінії загороджень ніхто ніколи не створював. Чи виділялися кошти та засоби для першої лінії, нехай Встановлює слідство. Бачучи те, що відбувається, всі, з ким я це цей час спілкувався, прийшли до невтішного висновку. Українська державна модель управління на регіональному рівні нічим не відрізняється від російської. Керівники на місцях приховують або викривають інформацію, яка знаходиться до Києва, про свої провали в управлінні. При цьому вони видаляють будь-яке просочення реальної картинки подій. Керівники центрального рівня, які часто є кураторами регіональних ставлеників, ще більше згладжують реальність, приносячи першій особі лише позитивну інформацію. Таким чином, намагання самозбереження створює для неї паралельну реальність, що не відповідає подіям у реальному секторі. Приховуючи недоліки, вони знаходять будь-яке пояснення як щодо відсутності мінних загороджень, так і зубами дракона, що чомусь лежать з літа двадцять третього року на обочині дороги під Липцями. Що вже говорити про фірми прокладки бомжів, через які закуповувалися ліс на десятки мільйонів гривень. Розуміючи, з чим ми всі зіштовхнулися, я прошу лише про одне і сподіваюся, завдяки вашій підтримці нас почує президент. Я знаю, що народні депутати безперечно виділяють місцевим бюджетом будь-які суми для зміцнення обороноздатності країни. Однак ми бачимо, що сталося в Харківській області. Не дай Боже, така ситуація приховується від вас у Сумській, де буде наступна хвиля нападу. Ми знову втрачаємо території та людей, а вам показують зразкові потьомкінські доти третьої лінії, підбадьорюючи, що все зміцнено до самого кордону. Це не так. Будь ласка, спілкуйтеся з бійцями на місцях, отримуйте інформацію від них, а не в папках звітів. Між реальною та поданою вам інформацією прірва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.